А ви знали, чому після того, як поїси, енергії не стає більше, а навпаки хочеться спати? Підпишись на мій канал, і я розповідаю. Поїхали! Це не просто переїв, а хитрість тіла. Коли ти їси, особливо важку їжу, типу м'яса чи макаронів, організм кидає всі сили на перетравлення. Кров спрямовується до шлунка і кишечника, щоб розщепити їжу, а мозок і м'язи отримують менше кисню, звідси і втома. Вчені кажуть, що вуглеводи підвищують рівень інсуліну, що стимулює вироблення серотоніну і мелатоніну, гормонів сну. Це природний механізм. Після їжі тварини відпочивають, щоб зберегти енергію. А якщо додати алкоголь чи велику порцію, ефект посилюється, і ти просто вимикаєшся. Щоб цього уникнути, їж легше і не поспішай. Я після обіду ледь не засинаю. А ви як боретесь із цією сонливістю? Пишіть у коментарях.